Привіт! Навесні у лісі, у полі, на клумбі з'являються дуже гарні квіти. І сьогодні я пропоную їх розглянути і вивчити їх назви. Ця маленька біленька та ніжна квіточка має назву підсніжник. Він з'являється першим навесні. Стрункий, гарний та червоний – це тюльпан. З'являється він на клумбах. Маленькі квіточки, які схожі на дзвіночки, мають назву конвалія. Якщо ти запам'ятав назви квітів, я запрошую тебе пограти в гру. Подивись, на яку квітку сів жовтий метелик. На конвалію. На яку квітку сів синій метелик. На тюльпан. До якої квітки наближається червоний метелик? До підсніжника. Дякую тобі, друже, за увагу та до зустрічі!